Ще починаючи з грудня минулого року, після першого масивного падання снігу, комісія у розширеному складі провела кілька засідань. На них визначено оперативні попереджувальні заходи щодо проведення льодоходу, повені та паводків. Підвищення температури у повітрі в останні дні і вплинуло на рівень води у великих та малих річках області. Вчора в одному з сіл Бердичівського району прорвало дамбу. Вихід водного потоку з-під контролю не вплинув на життя людей. В області є декілька місць підтоплень і в сільських населених пунктах та в містах. Лише у місті Житомирі таких об'єктів нараховується до двадцяти. Обласне управління водних ресурсів працює цілодобово, без вихідних і здійснює оперативні заходи.
Такого запасу води останні десять, п'ятнадцять, двадцять років не було. Хоча це не значить, що тут бить нам чрезмірну тривогу, куди-то біжать, рішать вопроси. Все питання в основному вирішувалось. В першу чергу, водогосподарські організації вжито відповідні заходи по підготовці по безпечному пропуску, пропуску повені. Перш за все, тісно ми співпрацюємо з районними, обласними державними адміністраціями, службою, Державною службою надзвичайних ситуацій.
Потік великої води, за прогнозами синоптиків, можливий у наступні дні. Така ситуація під постійним контролем. Здійснюються контрольні виміри рівня води у річках і через чотири кожні години інформація надходить до відповідних контролюючих організацій.
Сьогодні, завтра і післязавтра буде плюсова температура. Зрозуміло, що при цій плюсовій температурі максимально вже розтане сніг, і про цей мільярд чотириста мільйонів кубів, які я сказав, води, ну от, все це сьогодні наша, наше основне завдання. Працюють у водгоспі, є, скажімо так, запасні частині на десь порядка триста тисяч. У Житомирській міській раді пройшов виконком для боротьби з підтопленням, очистки ливневих каналізацій і так далі, майже півмільйона виконком виділив. Та по всіх містах і районах, бо це передбачено комісіях Т П Н С.
Керівництво області тримає постійний зв'язок з представниками влади сусідніх областей. Налагоджено також зв'язок та оперативне спільне реагування на незвичайні події із Республікою Білорусь. Всі заходи спрямовані на те, аби тримати ситуацію під контролем і бути готовим до попередження та подолання наслідків стихії на визначених дванадцяти техногенних об'єктах Житомирщини.